Панночко Олесю! Не жахайтеся, коли я вам щось скажу.
Батько!
Ні.
Що з ним, кажіть, Авдію?
Ні, пан сотник щасливо в похід виступив. І дасть Бог, щасливо повернеться. І він, і його молодий осавул.
А може, дідусь не здужає?
І це теж ні. Панночки Магдалени нема.
Тітки Магдалени немає? А це ще знов що, Боже ж ти мій?
Панночка Магдалена пішла в монастир.
Авдію, та чи ви спите, чи насміхаєтеся з мене, чи за дурну мене маєте? Тітка Магдалена і монастир.
Та не вигадую я нічого, а сущу правду кажу. Нинішньої ночі боярин за вами людей наслав, а ваша тітка замість вас дала себе умикнути.
І ви це знали?
Знав, панночко.
І не боронили, дозволили?
Не було сили боронити. Панночка Магдалена жертвувала собою, щоби вас врятувати.
Я такої жертви прийняти не можу. Кажіть Авдію, куди її повезли? Та ми зберемо людей. Не всі ж на війну пішли. Та й відіб'ємо Магдалену.
Пропало. Вони вже десь за сьомою рікою і за 10-ю дорогою. Нам тепер треба думати, як заспокоїти старшого пана. Боюся його гніву. Ой, боюся.
Ну, але ж тітка Магдалена, що ж з нею буде?
Та панночка Магдалена дасть собі раду. Не нинішня вона, а старший пан. Що нам із ним робити? Він вас так любить. Лише ви можете його заспокоїти. А нас нехай б'є, нехай лає, щоб тільки собі не заподіяв лиха.
Ой, дідусь таки крутої вдачі. Як перший гнів мине, як перший жаль пройде, от тоді й скаже: «Недобра донька, старого батька залишила. Знати її не хочу. Немає в мене доньки Магдалени». От побачите.
Авдію!
А все ж таки, заховайтеся.
Авдію!
Заховайтеся. Я скажу, що ви у пасіку пішли, а як перший гнів мине, от тоді й прийдете.
Де Авдій?
У пасіку пішов.
Вб'ю. Як собаку вб'ю. Він у змові з Магдаленою був. Допоміг їй в монастир піти.
Та у який це монастир, дідусю, та що це?
На, читай. Маєш тут. Читай. Ох, недобра донька. Старого батька покинула. Черницею закортіло бути. Ніби на широкому світі спасення бути не може. Ой.
Твоя покійна мама, хоч віддалася заміж, жила як угодниця Божа. Я певен, вона вже в раю. А з Магдаленою все мені чималий клопіт був. Ой, вона й черницею не проскочить в небо. Ой, ні-ні. Знати її не хочу. І не згадуй мені про неї.
Ну, дідусю, ну так не годиться. Тітка Магдалена нічим не прогрішилася.
А нічим, а без мого благословення пішла. Це що, по-твоєму?
Та я не до того веду, дідусю. Та тітка Магдалена добра. Та вона ж виростила, виплекала мене. Та за мною вона і про свою молодість забула.
Ой, добра мені любов, не попрощавшись, пішла.
Ви, дідусю, мужчина, не розумієте жіночої душі.
Я не розумію жіночої, та в жінок душі немає. А якщо є, то дідько зна що, химера якась, не душа. Після вечері ще мені на бандурі грала, світських пісень співала. За яку там годину-дві вже черниця. Ще вчора зуби до Боярчука щирила. Сьогодні вже в клубоку чотки перебирає. Це, по-твоєму, душа? Тьфу!
Доброї днини милостям вашим.
Ти де нинішньої ночі був?
Я спав.
Нічого вже ти більше не вмієш, лиш їсти та спати.
Постарів я на запоріжцевій гірці, а таких слів вуха мої не чували. Якщо я вже ні на що більше не гідний, то дозвольте попрощатися з вами. У монастир за послушника піду.
І той монастир! Монастир, монастир! Дам я вам монастир!
Дідусику, послухайте, що я вам...
Мовчи!
Ой, які ж бо ви сердиті. А в мене добра думка є.
Ой, ну добре, кажи.
Дідусю, а дайте я поїду в монастир.
І тая гуска поміж ворін забажала.
Та я не до того веду, дідусю. Я тільки провідаю тітку Магдалену, побалакаю з нею. От побачите, я її назад привезу. Ну, дозвольте мені поїхати.
Але ж він по дорозі в Конотоп.
Ну, то що?
Туди ж військо стягується.
Наше. Бо москалі вже давно Конотоп облягають, а нашого війська нам немає чого боятися.
Ну, добре. Бери Авдія та Івана і їдьте.
Але ти, старий.
Слухаю милости вашої.
Але ти пильно дбай, щоб по дорозі яке лихо з панночкою не трапилося. Відвезеш її в монастир, але без панночки назад не вертай.
То краще я залишуся тут.
Краще буде так, як я тобі скажу. Йди, готуй повіз. Той, що із будкою ззаді, він безпечніший. А ти, Олесю, зустрінеш тітку Магдалену, про мене їй і не згадуй. Якщо хоче, нехай вертає. А ні, не моє діло. Нема в мене доньки Магдалени. І чути про неї не хочу.
Дідусю.
Що, дитинко?
Ну, а може б я не їхала, дідусю?
Ось вона, жіноча душа. Зворохобила, що їде, аж нараз гов.
Та як же я вас самих залишу, дідусю?
Добре, що про мене згадала. Чого доброго ще мене умикнути зможе. Або чого доброго монастир дівочий закортить.
А все-таки, коли б вам воріженьки не наробили лиха.
Ой, дурненька ти, Олеся. Йди, готуйся в дорогу. Не хвилюйся за мене.